Днями було підведено підсумки співпраці між Івано-Франківською обласною державною адміністрацією та Державною спеціалізованою фінансовою установою «Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву». Завдяки цій співпраці шістсот сімдесят сімей на Івано-Франківщині змогли отримати пільгові довготермінові кредити на тридцять років для придбання житла. Про це на прес-конференції поінформував місцевих журналістів керівник регіонального управління цього фонду Олександр Кулик.
Придбання доступного житла – це питання, яке сьогодні ставить президент України Віктор Янукович як пріоритетне. Про це сказав на прес-конференції заступник голови облдержадміністрації Роман Гусак. У рамках цієї програми у дві тисячі десятому році було укладено меморандум про співпрацю між Івано-Франківською облдержадміністрацією та Державною спеціалізованою установою «Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву». Ця співпраця має хороші перспективи і вже дала позитивні результати.
На сьогоднішній день цей меморандум діє, і за час дії цього меморандуму станом на сьогоднішній день було одержано п'ятдесят шість державних підтримок. З них сорок три державних підтримки було отримано у дві тисячі десятому році та тринадцять підтримок було отримано за кошти в дві тисячі одинадцятому році. Освоєно майже чотири з половиною мільйони гривень державних коштів. Це і в дві тисячі десятому році це є три і чотири мільйони гривень та півтора мільйона у дві тисячі одинадцятому році. У дві тисячі дванадцятому році в державному, е, бюджеті закладено двісті мільйонів на фінансування даної програми по державі. Ми плануємо також отримати збільшене фінансування по цій державній програмі, що стосується нашого регіонального управління. Це кошти в сумі близько вісім мільйонів гривень, які будуть розподілені між сто сім'ями, які потребують покращення житлових умов.
Участь у програмі молодіжного житлового будівництва не є проблемною. На цьому наголосив керівник регіонального управління цього фонду Олександр Кулик.
Програма кредитування, я десь більше би на ній би зупинився, тому що я вважаю, що це на сьогоднішній день одна з перспективних програм, тому що на сьогоднішній день банки під іпотеку надзвичайно дають важкі умови і людям дуже важко отримати, тим більше молодим сім'ям отримати такі кредити. Ми ж, з свого боку, надаємо цей кредит в термін до тридцяти років з відсотковою ставкою десять сімдесят п'ять відсотка річних. Основними вимогами, перш за все, це є вік, це вісімнадцять-тридцять п'ять років, тільки такі кандидати можуть отримати такий кредит. І зрозуміло, що це потрібно перебувати на квартирному обліку та, та потребувати покращення житлових умов.
Як наголошувалося, у дві тисячі дванадцятому році програма з пільгового кредитування має ще кращі перспективи. Фонд ініціює модифікацію її у програму надання пільгових кредитів багатодітним родинам. Реальною з наступного року може стати й перспектива надання у кредит під три відсотки річних сімдесят відсотків від вартості житла, яке за програмою «Доступне житло» сплачує.